Друзі, доброго ранку. На годиннику 6:00 і ми на місці. На жаль, раніше не зміг нічого зняти, тому що було дуже темно і, в принципі, ви і так нічого не побачили. Ось ми знаходимося в місті Ейн-Бокек. Це місто на березі Мертвого моря. Таке курортне навколо готелі, парки, все дуже гарно. І ми вже передягнулись, йдемо шукати місце старту. До місця старту ще є трошки пройти, кілометрів, напевно, 2. Але по дорозі я знайшов туалет, і це, напевно, найперше місце, куди треба сходити перед забігом. <laughs> Ось воно, Мертве море. А якщо подивитись отам, позаду є такі пагорби, це Йорданія вже. Ще тут цілий парк атракціонів зробили для дітей, для того, щоб вони не сумували, поки тато, мама бігає. <laughs> Ну і дуже класне таке містечко, де реально і багато ніштяків можна купити, чай, кава, всяке таке, їжа. Ну, ось я на старті, ще 30 хвилин і будуть вже люди підтягувати, збиратись. Ми зараз поки так розвідуємо, що тут нового, що купити можна, які ціни. І досить дешево, гарні знижки, до речі, на цьому ринку.
Сергій, розкажи нам про свої плани, як ти плануєш сьогодні пробігти?
Ну, план такий: вибігти найменше з 2 годин. А там буде видно.
Ну, в принципі, на перший марафон я вважаю, що це ціль у всіх, напевно, вибігти з 2 годин.
Так, це мій перший марафон.
Тим більше, таке.
Але не перша дистанція.
Так що ми бажаємо наше ком'юніті, <laughs> бажаємо тобі <laughs> успіху. Що ж, я буду пробувати ставати за пейсмейкером година 45 і, в принципі, надіюсь, можливо, подивимось.
כל הניידות של איחוד הצלה, לאורך המסלול יש עוד אמבולנסים, RZRים, ובסיום אתם רצים בשדרה בין מחסומים, גם להיזהר ולרוץ בין המחסומים.
Так, знайшов пейсера годину 40, буду бігти за ним.
שמרו על הרגליים, תוואי המסלול ברובו על דרכי כורכר לא סלולות, יש להיזהר מאבנים.
Спробую, а там вже як вийде.
מדהים, איזה נחש של רצות ורצים, endless, בלתי נגמר, 2,400 רצות ורצים. יוצאים למקצה הארוך והגדול ביותר במרתון 4, 2,400 איש ואישה.
Все, ми стартанули!
תגיד, יש לי... כל הכבוד, כל הכבוד, מי זה?
Перший кілометр. Пейс 5:01. Мій пейсер трішки втік, але його зараз дожену. Є така певна важкість в ногах. Але я думаю, що погано просто розімнувся. Під ногами, до речі, сіль і камінь. Дуже цікава суміш. <laughs> Четвертий кілометр. Дуже важко бігти. Біжимо ось по такому. Це, друзі, сіль. Дуже важко бігти. Це те саме, що по піску. Ще навіть важче. Друзі, 6 кілометрів. Фух. Піднявся дуже сильний зустрічний вітер. Бо насправді нелегко. Проти вітру тримати темп дуже важко.
8 кілометрів. Отже, вітер далі такий досить сильний, зупиняє. На цьому кілометрі випив гель перший із трьох. Можливо, третій мені не знадобиться, але я взяв про запас. Що, 10-й кілометр. Зараз трішки легше бігти, вітер в спину. Тому, відповідно, і темп збільшився. 4:47 середній. Ось там ми стартанули. Далеко. Я думаю, не видно нічого. 12 кілометр. Вийшло трішки сонечко. Дивлячись на вітер, все рівно тепло трошки пробиває. Отже, біжу з пейсом 4:40, а далі буде видно. Ще, в принципі, 9 кілометрів. О, ми знову звернули і вітер знову обличчя. І ось такий ґрунт. Тобто сіль. Це дуже важко бігти по цьому. 17 кілометр. Сил не залишилося абсолютно. Ніякі гелі, ізотоніки, нічого не допомагає. Фух. В принципі, залишилось 4 кілометри, але ще 2,5 по цій солі. Ненавиджу вже сіль. Ось там вже фініш. Ой, ця сіль просто всі сили забрала. Темп дуже різко впав зразу. 19 кілометрів ми вибігли на набережну. Ой, я не можу вже. Залишилося 2 кілометри. Але психологічно дуже важко. І фізично також. Фух.
Фу, все, останні метри. Коротше, здох я по конкретному.
בבקשה להתקדם החוצה.
Це було дуже важко.
לקחת חטיף, לקחת פרי, בקבוק מים, מדליה ולהתקדם החוצה. תודה. כל הבסטי שמחכות, יהודה החוצה, מעיין שוורץ, החוצה, החוצה, או פנימה, החוצה. הכיוון הוא צפונה.
Це було щось з чимось. Дружину я, коротше, свою загубив. Вона мала чекати мене на фініші, але так як дуже багато людей, я думаю, вона сама загубилась. Ось така медаль фінішера. Хамиша. Ось так от. От тут якийсь лисий чувак почав до мене хамити, що типу я тут стою, а вони фотографуються. Ну, таке буває. Не всі ж джентльмени, як я. Ну, я знаю, де машина, ми по-любому там зустрінемося, тільки не знаю коли. Чекаю ще Сергія, навряд чи я його також зустріну, тому що дуже багато людей. Ми не домовились про місце зустрічі. Але ми знаємо, де стоїть автомобіль. Я думаю, всі туди і підтягнуться. Отже, друзі, на такому ось фоні, на такій позитивній ноті я буду завершати своє відео. Що сказати вам? Сказати, що це було легко, збрешу, бо не було легко насправді. Особливо ця частина, де була сіль, це просто неможливо. Тобто це повпливало на загальний час. Але я не розчаровуюсь, тому що це перший такий мій забіг, тим більше в цій місцевості. Я ніколи не бігав в пустелі, а тим більше на Мертвому морі. І це новий досвід, це досить цікаво. Отже, в принципі, все, що я хотів зняти для вас, я зняв. Можливо, не все так, як хотілося би, тому що останніх 5 кілометрів мене просто покинули сили. І реально було дуже важко включати навіть камеру. Я можу тільки вам побажати легких ніг і гарних стежок. Підписуйтесь на канал та будьте зі мною. І попереду вас ще буде очікувати дуже багато класного контенту з забігів, з тренувань. Бувайте!